Всім привіт, з вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в Ukraine Mobile Cump. Сьогодні ми будемо розвивати наш аккаунт трохи. Це нова рубрика <clears throat> е, Путь бомжа на Ukraine Mobile Cump. Починаємо. Нам треба подивитися, які у нас є квести. Так, треба так писати. Так. Перші гроші. Зрозуміло. Треба заробити десять тисяч гривень. Зараз я поїду на місце там, де ми будемо заробляти. Так, друзі, ось ми вже під'їжджаємо <clears throat> до шахти. Так. І ось ми вже приїхали. Так. Глушимо і йдемо до роботи. Включуся, напевно, вже коли я дороблю це завдання. Так, друзі, зараз перевіримо, скільки дадуть грошей за сто двадцять кілограм руди. шістсот шістдесят. А нам треба десять тисяч. Це буде доволі довго. Це буде дуже довго. Там, напевно, треба п'ятсот кілограм чи скільки. Так, друзі, ось я вже назбирав сімсот одинадцять кілограм, ну вже сімсот тридцять вісім. Я вирішив збирати тисячу кілограм, тому що за сто двадцять кілограм не дали навіть тисячі гривень, а нам треба десять тисяч. Тому я зрозумів, що п'ятсот кілограм тут зовсім не буде. <clears throat> Треба більше тисячі кілограм. То що у мене шістсот шістдесят зараз гривень за сто двадцять там були дали. А мені треба десять тисяч. Угу. Тут, можливо, друзі, я включу п'ять ікс та буду носити на відео. Так, напевно, так і зроблю. <clears throat> Так що будемо ходити. Так, так, так. Так, так.
Так, так, так. Так, друзі. Ось у нас вже є тисяча кілограм. Зараз подивимося, скільки нам стало. п'ять тисяч п'ятсот. Це значить, нам треба ще вісімсот кілограм. Приблизно. Це буде довго. Це буде дуже довго. Так, друзі, ось я вже і закінчив це завдання. Мені за нього дали десять тисяч гривень та сто експи. Зараз в мене на балансі двадцять тисяч гривень. На цьому, мабуть, ми закінчимо. З вами був я, Denyspriooo, і всім пока.